Всечесні отці, дорогі брати і сестри, ось нарешті і лишилася позаду виснажлива дорога святої родини з галилейського містечка Назарет до Вифлеєму. Літній тесля Йосип з його пречистою обручницею Марією замиловано схилилися над яслами, з яких уперше голосно сповіщає про себе світові новонароджений Месія. Молитовно єднаючись із ними в цю неповторну різдвяну ніч, пригадаймо, аби дістатися до Вифлеємського вертепу, Йосип і його юна супутниця мали залишити свою домівку та пішки подолати понад 150 кілометрів пустельними шляхами Палестини. Тихий, упорядкований світ ремісничого повсякдення вони змінили на сповнену небезпек дорогу в невідомість. Надавала ж сенсу цій дорозі віра в здійснення Ісаїного пророцтва. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Євангельська оповідь не дає підстав думати, нібито пречиста діва та Йосип Обручник керувалися необхідністю бути в Давидовому місті під час пологів. Вони були певні в іншому. Господь, з чиєї ласки Марія має народити, їх не залишить. Ця віра зміцнювала їх, захищала від сумнівів і розгубленості. А ще вони вірили одне одному. Саме тому Йосип не прирік Марію на жорстоке покарання, дізнавшись про її вагітність. Через це й Марія, хоч не мусила з'являтися на перепис, вирушила вдалину разом із Йосипом, покладаючись на його дбайливу опіку. Кожен із нас торує свою життєву дорогу. І визнаємо ми це чи не визнаємо, в кінці цієї дороги на нас чекає зустріч із Господом, воплочення котрого ми нині вшановуємо. Успішно здолати шлях ми можемо за однієї умови, коли маємо віру. Віру в Бога, що на нас чекає, і довіру до супутників, до спільноти, в складі котрої ми здійснюємо життєву мандрівку.
Втрата цієї віри неминуче заведе нас на манівці, занурить у трясовину криз, оберне на заляканих істот, що маскують свої психологічні комплекси позірною самовпевненістю. Утопічні моделі майбутнього без Бога загрожують катастрофою, чи то йдеться про комуністичний міф, чи про проекти, об'єднаної ліберальними ідеями Європи, чи про егоцентричні наміри підкорити світ власній волі. Взаємна підозрілість унеможливлює рух уперед, підмінює його імітацією реформ і нещадним суперництвом у змаганні за позірний пріоритет. Христос приходить у світ не для того, аби очолити суспільний рух, стати його формальним лідером, земним царем. Він тут, аби йти разом із нами, серед нас. Нам же він залишає вибір або долучитися до нього, або шукати власних маршрутів поза євангельськими орієнтирами. Єднання ж бо з Христом вимагає не лише віри в Нього, в реальність Різдва і Воскресіння, у відкупительну силу Господніх страждань і майбутнє Небесне Царство. Ми гуртуємося в церкву як у спільноту людей, здатних довіряти одне одному, шанувати гідність іншого, поступатися власним пріоритетом задля загального добра, здатних любити і прощати. Саме в цьому непроминуща суспільна сила і значущість церкви, Христової громади, готової долати дорогу в майбутнє і вказувати цю дорогу людському загалові. Пречиста Діва і праведний Йосип ідуть у Вифлеєм, аби дати нам взірець гідного і неухильного руху до єдиної певної мети людського життя, до зустрічі з Богом. Ось бо його єдинородний син простягає до нас дитячі рученята з ясел, запрошуючи не лякатися, вірити і у взаємному порозумінні сміливо йти вперед, через усі життєві випробування, назустріч народженому Спасителеві світу. Христос народжується, славіте Його!